Друзі, вітаю! Повернення з вихідних насправді виявилось дуже активним. Ми сьогодні бачимо, що заява генерала Петреуса, Девід Петреус, екс-керівник розвідки Сполучених Штатів, чотиризірковий генерал, учасник воєн в Афганістані, в Іраці, дав свій прогноз на перемогу. З'явився Макрон, назвав найбільш вирішальний місяць цієї війни. А, ну і фон Расмуссен, екс-керівник НАТО, заявив, як Україна може вступити в НАТО. Одразу три таких гучних, потужних заяви. Давайте швидко, конструктивно все проаналізуємо, але спершу ви підписуйтесь на канал, а я вам даю аналітику. Друге велике прохання. Ми вже сімсот з великим хвостом, сімсот двадцять тисяч з вами зібрали, треба мільйон двісті. Ну от дуже прошу вас зробити невеличкий донат для наших хлопців спецбатальйону «Стугна» Пригур МО для купівлі підводного дрона, для того, щоб деокуповувати український Крим. Тому підписочка і донати, ми з вами вже починаємо. Американський військовий генерал з сорокарічним досвідом, який брав участь в війнах і в Афганістані, і в Іраці, керував розвідкою на схилі своєї кар'єри, випустив нещодавно книжку «Конфлікт. Еволюція війни з сорок п'ятого року до України». І, власне, він давав велике розгорнуте інтерв'ю «Голосу Америки», де зробив наступні заяви про те, що так, він розуміє, що війна нерівнозначна для обох сторін, Росія має більше ресурсів, але все ж таки він вірить в перемогу України. І він каже, що нашими сильними сторонами є підтримка США, НАТО і кращий бойовий дух. Він сказав, що бойовий дух – це головна історія, головна мотивація, яка сьогодні веде Україну вперед, головна мотивація, яка допомагає Україні робити все можливе для того, щоб отримати перемогу. І він якраз таки в цій історії бачить найбільші українські потуги. Так, він визнає, що тільки на бойовому дусі ти не виїдеш, і він говорить, що Росія, точніше, Штати повинні проти Росії давати більше контрбатарейних систем. Це, власне, те, про що говорить Залужний в своїй статті The Economist. І загалом він багато з чим і в чому погоджується саме з Залужним, з його баченням того, як від-, війна відбувається і що саме треба для перемоги. Ну і зрозуміло, що кілька разів згадує нашого топового генерала. Він говорить, що крім контрбатарейних систем, системи Switchable, більше дронів і, зрозуміло, що F shistnадцять. Він говорить те, що треба давати пошвидше, давати це зимою, давати весною, давати постійно і в дуже великих кількостях. Ми знаємо з вами, що передали в Румунію вже для навчання наших військових. Навчання відбувається в Сполучених Штатах, ще в деяких країнах, щоб всі карти Росії не розкривати. Ну і головне наше очікування – це початок весни. Так, хтось може зробити сюрприз, приїде раніше. Вже готуються ремонтні заводи в Україні, обставляється П В О, П П О, і якраз таки ми не будемо говорити, де саме, але це будуть дуже класні, потужні новини, ну, де Росія не зможе завдавати ударів, і наші літачки будуть наносити потужних, гарних, красивих е, історії для окупанта. І, скажімо так, F shistnадцять – це та історія, яку Петреус бачить одною з найбільш важливих. Ну і загалом Петреус говорить про те, що Сполучені Штати для того, щоб зберігати своє лідерство, повинен дбати і про Україну, і про Ізраїль, і про кібербезпеку, і про Південну Корею, і про В'єтнам. Він говорить, що це дуже схоже з великим жонглюванням тарілок, але якщо ти хочеш залишатися лідером, потрібно про це думати і дбати. Більше того, Петреус говорить наступну історію, що так, є інколи накладки в допомозі і Україні, і Ізраїлю, як от, наприклад, сто п'ятдесят п'ята артилерія, але тим не менше це не заважає Штатам зберігати своє лідерство, давати гроші, ну от давати зброю і далі продовжувати це нарощувати. І в нього головний меседж, який мають почути всі республіканці, що допомагати іншим боротись в рази дешевше, ніж воювати самим. І ось це дуже важлива історія. Паралельно з цим Еммануель Макрон, французький президент, зробив заяву, що грудень буде найбільш важливим місяцем. Далі можлива, скажімо так, заморозка через зиму, ну от і продовження весною. Він говорить, що якраз таки в грудні треба зробити чи не найбільше для того, щоб мати найкращі позиції. Загалом Макрон робить зараз великий тур Середньою Азією, вибиває там путінську Росію з зони впливу через те, що ну, це така невелика помста, що Росія намагається робити перевороти в споконвічних французьких зонах впливу в Африці, тому Макрон зараз взяв на себе лідерство і поїхав по Середній Азії. Путін злякався, побіг за Макроном наздоганяти, вибивати його звідти. Ну от ми бачили і зустріч в Казахстані, яка насправді теж успішною бути названа не може. Токаєв говорив казахською, Путін нормально не зміг виговорити його ім'я спеціально, це така стара КГБшна історія, коли вдарив по ньому. Ну от, але, типу, з точки зору візиту, значить, нічого нормального не відбулося, нічого не спрацювало. Росія говорить, що Казахстан найближчий їхній друг і товариш, а Казахстан перед цим ввів санкції на шістдесят товарів подвійного призначення, які тепер не продаються на територію Росії. І Китай, і Казахстан все більше дивиться в сторону Китаю. Тому Макрон бачить зараз якраз таки грудень найбільш важливим місяцем. Петреус бачить F shistnадцять як і бойовий дух як запоруку перемоги, а фон Расмуссен каже, і що дуже зараз не сподобалось всім українцям те, що в Україні треба вступати частинами в НАТО. Типу, вступайте зараз, на неокупованій території не буде діяти, не буде діяти система п'ятої поправки, що там не будуть захищати, тут будуть. Він порівнює нас з Західною Німеччиною, що, мовляв, спочатку вступила Західна, потім Східна. Ну от, але якраз таки фон Расмуссен обіцяв Україні допомогти знайти вирішення всього питання звільнення всіх територій, а не робити заморожений конфлікт і чекати нового нападу.
Тому що фон Расмуссен якраз працює за договором з нашим Кабміном, сотні тисяч отримує кожного місяця. Ну от і замість того, щоб пропонувати дійсно проривні ідеї отримання Україною додаткової зброї і звільнення території, він пропонує рішення минулого, якраз ті кейси, які ми, ну, скажімо так, і самі нескладно могли б знайти в Google чи в джі пі ті-чаті, загугливши історію Західної Німеччини, як вона вступала. Тому тут якраз таки велика хвиля піднялася, Офіс президента робив ставку на Расмуссена. Ну, тут питання, типу, а з ким же ж ви говорили, проводили форуми, для, ну і загалом, що це все значить. Расмуссен е, зараз поки що свою статтю не коментує, її прокоментував Подоляк, що це все ні до чого, нам це не потрібно, але виникає питання, а з ким же ж ви тоді два роки працювали? Ну, така трохи дивна історія виходить, але в будь-якому випадку ми бачимо, що іде пошук якогось рішення в гіршому, в даному випадку Расмуссена, чи в кращому, так як це бачить Петреус або американські генерали. Ну от в будь-якому випадку світ шукає можливості, як змусити Росію піти з наших територій, в тому числі і вступ в НАТО навіть під час війни. Теж може бути можливістю. Єдине, що ми бачимо, що НАТО боїться вступати в війну і захищати ні свої території, які вже є, ні потенційні території, які можуть вступити. Але в будь-якому випадку питання вступу України в НАТО сьогодні лежить на столі, воно обговорюється більш активно, ніж, наприклад, навіть рік тому, ніж, наприклад, до війни. І в будь-якому випадку, знаючи цей прекрасний наш з вами український характер, якщо ми вже щось вирішили, то ми точно це зробимо. Друзі, нагадаю ще раз про підписочку на канал. Ми з вами разом витискаємо російські наративи з українського YouTube. Тому, підписуючись на українських політологів, блогерів, ви витискаєте російських агентів, які тут нам розповідають, коли і як ми маємо програти. Ну а друга історія, ми з вами збираємо на цей дрон. Давайте дотиснемо мільйон двісті, буквально по дві-три гривні, якщо кожен покладе, ми зробимо цей збір уже закритим і відправимо все на виробництво. Ну і напишіть у відповідь на питання, як вам ідея фон Расмуссена. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Гарного нам всім тижня. До зустрічі!